Отже, Україна не має наміру продовжувати контракт на транзит російського газу в європейські країни, який закінчується першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Словаччина погрожує припинити електропостачання в Україну. Нас це хвилює, бо енергетика сьогодні, мабуть, одна із найслабших сторін воюючої країни, яку постійно росіяни намагаються вимкнути. Моє ім'я Дмитро Олійник, вітаю на Р Б К Україна. Долучайтеся, підписуйтеся на канал, коментуйте і тисніть вподобайку. Я ж вітаю Сергія Нагорняка, народного депутата, члена Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, добрий день.
Доброго дня.
Отже, Фіцо погрожує Україні не постачати електрику. Зеленський каже, що Путін доручив Фіцо відкрити другий енергетичний фронт. Ем зе ес Словаччини сьогодні повідомляє, Україна перебуває в затяжному військовому конфлікті. Це я цитую, їй слід утримуватися від створення нових противників або вигадування ідеї другого фронту. А чи загрожують Україні ймовірні дії Словаччини, якщо вони дотримаються слова і своїх погроз?
Насправді ми імпортуємо біля тисячі мегаватт годин електричної енергії, і ця електрична енергія йде не лише зі Словаччини, вона йде із Польщі, Словаччини, з Румунії та Угорщини, там плюс-мінус десь рівними частинами. І імпортують цю електричну енергію українські трейдери, це не державна жодна компанія не імпортує, і ці електроенергії не забезпечується населення, ця електроенергія йде виключно під промисловість, під комерційні послуги, скажімо. Тому навіть якщо Словаччина і не буде дозволяти імпортувати їхню електричну енергію, то на сьогоднішній день поляки нам пообіцяли, що вони зможуть повністю ту частину імпорту, який буде імпортувати, який імпортувався раніше із Словаччини, вони зможуть перекрити це питання. Тому я не вбачаю тут якихось таких великих ризиків для нашої енергосистеми. І на сьогоднішній день ми проходимо більш-менш з рівномірними графіками. Ми бачимо, що немає якихось невіялових відключень. Енергосистема працює стабільно, і ми вписуємося в той баланс, який є сьогодні в системі.
А може ця істерика Словаччини масштабуватися якось в рамках Європейського Союзу, скажімо, долучитися до цих погроз Орбан може, коли вже і Угорщина, і Словаччина разом припинять? Можливо, це створить проблеми Україні?
Ми добре бачимо, що в Словаччині, не в Словаччині, а в Європі, зокрема, да, Путін має там таку свою незначну коаліцію у вигляді Орбана і у вигляді Фіцо, які фактично там раз на місяць їздять в Москву на консультацію. Я вважаю, що сам Європейський Союз має оцінити дії і Орбана, і Фіцо. Вони все ж таки з Європейським Союзом, і вони притримуються якихось чітких правил в Європейському Союзі, чи вони такі там е- лідери, які все ж таки більше не орієнтовані на Путіна. Тому тут важливо, щоб сам Європейський Союз дав оцінку як Орбану, так і, так і Фіцо. Але ми бачимо, що Європейський Союз дуже демократично підходить до висловлювань і до будь-яких дій з боку цих двох осіб. Так, це може додатково десь нам створити якісь проблеми, да, якщо там і Фіцо, і Орбан перестануть давати можливість нам імпортувати ту електричну енергію з Європейського Союзу. Ну, вже буде виходити з того, що є, але на сьогоднішній день ми бачимо, наскільки Росія намагається протиснути і зробити все можливе, щоб Україна або безпосередньо сама уклала з ними угоду на транзит російського газу до Європейського Союзу, або через їхніх посередників, таких як Угорщина або, е, або Словаччина, у вигляді не самої країни, а у вигляді саме якраз її лідерів, таких як Фіцо. Тому ми бачимо, наскільки для них це важливо. Вони втрачають потенційно мільярди доларів, е, продаючи газ до Європейського Союзу. І вони добре розуміють, що за наступний рік-два американці зможуть повністю замістити той дефіцит газу, який буде створений в Європейському Союзі, своїм газом. В той же час ми маємо теж думати і про себе, тому що добре, що американці заміщують російський газ в Європі, але безпосередньо, ну, що це нам дає? Це нам дає, що Путін буде менше заробляти, але ми розуміємо, що жирова прослойка Путіна і Російської Федерації достатньо е, значна, і їм навіть, на мою думку, якщо вони не будуть продавати рік газу до Європейського Союзу чи два, вони зможуть знову ж таки продовжувати фінансувати війну. Для нас важливо зрозуміти, яким чином ми будемо компенсувати ті гроші, які ми будемо втрачати на транзиті російського блакитного газу через свою газотранспортну систему. Чи готові американці компенсувати нам? Ну, тому що ми розуміємо, що американці точно будуть у виграші. Ні європейці, ні хтось інший, а конкретно американці будуть у виграші, тому що це мільярди доларів. І та різниця у два-три мільярда доларів, яку вони нам могли, могли б заплатити за транзит, за потенційну втрату транзиту, я вважаю, що це потрібно зробити. Це перше. А друге, що потрібно зробити, що потрібно зробити, це щоб Сполучені Штати в рамках навіть сьогоднішнього пакету, який оголосив Байден, я ще не читав, не бачив там перелік якого обладнання, але я вважаю, що щонайменше повинні там до десятка систем протиповітряної оборони «Петріот» для того, аби ми могли захистити нашу газотранспортну систему від потенційних ракетних обстрілів Російської Федерації.
А наскільки так, на, наскільки така загроза дійсно є високою? Блумберг повідомляв, що нібито росіяни розглядають таку можливість, хочуть знищити тепер газотранспортну систему. Тут реальна загроза існує?
Я думаю, загроза існує. Складно сказати, чи вдасться росіянам її знищити, тому що це величезна інфраструктура. Так, вони її можуть пошкодити, вони можуть там зробити роботу в якихось регіонах газотранспортної системи там неробочою, неможливою, да? Знищити вони точно не знищать, але ми маємо бути готові до, до будь-яких сценаріїв, тому що це Росія, і вони, ми ж самі бачимо, що якщо вони не можуть щось забрати, то вони роблять все для того, аби нашкодити і щоб не унеможливити роботу там тої чи іншої системи. Ми бачили, коли росіяни приходили і в Бучу, і, і в інші е, уже деокуповані міста, коли вони йдуть з тих міст, е, то вони просто знищать все на своєму шляху. Тому очікувати від росіян можна що завгодно. Але я вважаю, що е, ми на сьогоднішній день е, маємо непоганий шанс, на мою думку. Е, е, я розумію, що американці зацікавлені в, е, у тому, щоб замістити російський газ в Європейському Союзі. Але, на мою думку, сам транзит, ми бачимо, наскільки він важливий для росіян є. Мені здається, це виключно моя особиста думка, як громадянина України, навіть не парламентаря, а саме як громадянина України, що ми могли б е, подумати про потенційну угоду. Умовно кажучи, ми продовжуємо через європейську якусь компанію, продовжуємо потенційний транзит на рік в обмін на деокупацію Запорізької атомної електростанції. Я вважаю, що це була б непогана угода. Я вважаю, що це була б непогана угода і отримати кошти за сам транзит, і, по суті, пошантажувати цим транзитом, щоб росіяни, дати їм добу, ми, нам добу на укладання договору, їм добу на те, щоб вони деокупували повністю місто Енергодар і Запорізьку атомну електростанцію. Такий мах на мах. Я вважаю, що це могла бути непогана угода, і вона якраз, ну, росіяни, по суті, нічого Запорізької атомної електростанції не роблять, окрім того, що вони там її використовують як військову базу. Поки що вони її не так за ці всі два роки е, окупації з нею нічого не зробили, вони її не запустили в роботу. А для нас було б для енергетичної системи, ну, було б дуже круто її деокупувати і в такий шлях. Це була б хороша ідея, насправді, не знаю, чи е, розглядають таку ідею в міністерстві, чи в ем зе ес, е, чи в Офісі президента. Складно сказати, мені ця ідея народилася, чесно кажучи, буквально вчора пізно ввечері, тому що до е, завершення дії договору про транзит російського газу залишається там півтори-дві доби, і ну, це могло, можна було б так е, все ж таки подумати з приводу цього.
Тут питання в іншому. Україна і президент Зеленський офіційно вже заявляли про готовність до великої кількості різних форматів. Путін, Кремль постійно від, відкидають все це. Власне, так, як і з мирною угодою. Трамп готовий, Зеленський готовий, а Путін ні. Тому тут видається малоймовірним, що Росія на таке погодиться.
Ну, для них транзит, насправді, зберегти транзит надто важливо. І тут питання навіть не в е, там, тимчасовому заробітку коштів для Росії. Вони розуміють, що як тільки американці зможуть замістити російський газ у Європейському Союзі, то шляху повернення Росії в Європейський Союз, ну, не, фактично не залишатиметься. А вони, е, окрім того, що вони, ну, там, отримали гроші, то вони присадили, і ми пам'ятаємо, як пані Ангела Меркель, вона була дуже лояльна до Росії. По суті, вони дешевим газом купували лояльність європейських політиків. І тут важливо все ж таки і не тільки, щоб Росія не заробляла гроші, а щоб і Росія не купувала лояльність європейських політиків в Європейському Союзі. Я думаю, що ця угода, ну, теоретично могла б, він зацікавлений в цьому. Ну, для нас вигідно, щоб він нічого не продавав в той же час, нам потрібно якось деокуповувати наші стратегічні об'єкти. Ми маємо тверезо оцінювати, що військовим шляхом це зробити на сьогоднішній день неможливо, і будемо відвертими, хто б що не говорив, як би ми там не збирали силу в кулак, але це надто складно. І це можуть, ми можемо понести величезні втрати. А дипломатичний шлях – це е, номер один варіант. Номер два варіант – якщо Європейський Союз спільно з американцями е, зберуть волю в кулак і накладуть санкції на російський Росатом, то е, зняття санкцій можна теж торгуватися про деокупацію Запорізької атомної електростанції. Це такі два інструменти, на, на мою думку, які могли б спрацювати.
Є ще одне важливе питання в енергетичній сфері. Виконавчий директор Асоціації газовидобувних компаній Артем Петренко заявив, що у разі збільшення тарифу оператора газотранспортної системи України на транспортування газу промисловість буде вимушена підвищити вартість своєї продукції. І взагалі йдеться про катастрофічне підвищення всього в країні. Що ви на це скажете?
Ну, ми маємо розуміти, що відсутність транзиту автоматично породжує, ну, значні витрати і недоотримання прибутку операторам газотранспортної системи України. Оператор до цього готується, оператор проводить відповідні скорочення своїх видатків на дві тисячі двадцять п'ятий рік, тому що оператор ще влітку двадцять четвертого року розумів, що найімовірніше у двадцять п'ятому році, ну, будуть такі складнощі. І оператор дійсно проводить оптимізацію своїх витрат. В той же час оператор не може фізично, ну, повністю законсервувати левову частку газорозподільчих підстанцій для того, аби зменшити витратну частину свою. І зрозуміло, що витратна частина залишається достатньо значною і на той об'єм газу, який буде транспортуватися нашою системою, але вже всередині країни, відповідно ляжуть на транспортування цього газу, відповідно ляжуть і витрати. І вони також ну, перейдуть автоматично і на споживача. Я зараз не готовий сказати, чи споживач саме як приватні домогосподарства будуть переглядатися тариф на газопостачання чи ні, але для промисловості найімовірніше здорожчання саме якраз газу у наступному році з великою ймовірністю може бути. Але не, не лише від української ціни на газ може форму, ну, формується ціна на українському ринку. Ціна на природній газ для промисловості, вона так само залежна і від цін в навколишніх країнах, які межують з Україною, тому що газ можна купувати і за кордоном, і закачувати в українські газосховища, навіть українські компанії це можуть робити, і українська промисловість. Тому як буде складатися з цінами на природній газ в Європі, якщо Сполучені Штати, а вони вже починають навіть через деякі українські компанії імпортувати, точніше експортувати свій газ зжижений до Європейського Союзу, я думаю, що вони ці обсяги будуть нарощувати і вони спробують замістити саме якраз відсутність російського газу. Тому, на мою думку, зараз завчасно бити якусь паніку, що буде велике здорожчання і це вплине саме якраз на собівартість продукції. Так, може частково, але я вважаю, що сьогодні промисловість, і, до речі, це така хвилина реклами, має скористатися державною програмою через фонд декарбонізації. Фонд декарбонізації кредитує під пільгові відсотки під сім і під дев'ять відсотків річних, ну майже як по програмі п'ять сім дев'ять, тільки це не банк, а це саме якраз фонд декарбонізації. Українську промисловість та українські е, міста може кредитувати, комунальні підприємства на енергоефективні заходи. Якщо підприємство зменшує споживання або природнього газу, або гігакалорій, або електричної енергії, то вони можуть скористатися, ну, потенційно, якщо вони мають проект, і цим проектом передбачається скорочення викидів С О два в атмосферу, скорочення спалювання там природнього газу, то таке підприємство може отримати кредит до десяти років від фонду декарбонізації. І у фонді декарбонізації на наступний рік Якщо не помиляюсь, там передбачається надходжень там щось біля кількох мільярдів гривень. Тому варто зайти на сайт Фонду декарбонізації українським підприємствам і власникам підприємств українських і скористатися такою програмою або іншими програмами, які стосуються енергоефективних рішень. І зменшувати точно потрібно споживання для того, аби потенційно при здорожчанні ціни мати достатньо конкурентну собівартість своєї продукції.
Пане Сергію, ми з вами спілкуємося в передостанній день дві тисячі двадцять четвертого року. З чим ми завершуємо цей рік? Я маю на увазі генерацію електроенергії. І чи вдалося відновити потужності, об'єкти, які були зруйновані, пошкоджені в попередніх обстрілах Росії?
Я скажу, як би це пафосно не звучало, але кінець грудня ми завершуємо в енергетичній системі точно сильнішими, ніж у дві тисячі двадцять третьому році, попри велику кількість ракетних атак, якщо не помиляюсь, тринадцять чи чотирнадцять масованих ракетно-дронових атак були цього року лише тільки двадцять четвертого по енергетичній інфраструктурі. Так, ми втратили частину потужностей саме генерації. В той же час, в той же час частину з цієї генерації вдалося роботу їх відновити. Це як теплоелектростанції, так і гідроелектростанції. І е, робота відновлювалась, зокрема, по гідроелектростанціям і по теплоелектростанціям з урахуванням потенційних наступних ракетних атак. І відбудовували вже саме якраз ці об'єкти саме з урахуванням цих безпекових явищ. Е, тому по генерації, так, ми, якщо взяти грудень, кінець грудня двадцять четвертого року і грудень двадцять третього року, можливо, по генерації ми частково зараз маємо менший об'єм по генерації, незначно, не набагато менше. Але якщо взяти по захисту, то у нас на сьогоднішній день збудовано, ну, на кінець року я можу сміливо казати, що біля сімдесяти захисних споруд другого рівня захисту. Це саме якраз на об'єктах Укренерго, які захищають трансформатори великої потужності і які захищають будівлі релейного управління. І далі на дві тисячі двадцять п'ятий рік у нас є плани добудувати також захисні споруди і під трансформатори, і під будівлі релейного управління. Це інноваційні рішення під землею. Вони йдуть уже розподілені, це не одна будівля під землею, це там п'ять-сім будівель під землею на одній із підстанцій. І вони показали свою ефективність. Я сам особисто бачив як захист втримав російські ракетні удари на кількох із підстанцій. І найголовніше, що ми будували, ну і Генеральний штаб погоджував ці об'єкти другого рівня захисту, що вони можуть витримувати шахедний удар і ракет, і осколкові удари від ракет. Але ці будівлі витримують не лише пряме влучання шахедів, а й витримують влучання ракет. Тому ворог намагається весь листопад місяць і грудень місяць знову ж таки докласти всіх зусиль, щоб українці були без світла в своїх домівках. Але ми бачимо, що сьогодні у нас тридцяте грудня, кінець дві тисячі двадцять четвертого року, але ворогу не вдалося, попри чотирнадцять масованих ракетних атак, залишити українців взимку на Новий рік без електричної енергії. Ми проходимо з незначними графіками відключень, навіть попри ті песимістичні прогнози, які я сам особисто ще влітку теж давав, тому що одні з прогнозів були і мої, що ми будемо взимку проходити з більшими обмеженнями, але протягом літа і осені я їздив по об'єктам генерації, по об'єктам Укренерго і їздив з візитами для того, аби зрозуміти, наскільки ми якісно готуємося, наскільки швидко ми готуємося. Я хочу відмітити роботу Укргідроенерго. Вони провели колосальну роботу, тому що по Укргідроенерго було велика кількість ракетних обстрілів навесні, влітку і восени навіть. І Укргідроенерго добре підготувались, вони готові до зими. Я хочу відмітити роботу Укренерго, які провели дуже фахову роботу спільно з агентством з відновлення і побудували захисні споруди і мають плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну і не можу не згадати українських атомників, ті, які теж працюють не зовсім в штатному режимі, тому що атомна енергетика не розрахована на постійні е, скачки електричної енергії. Коли ворог е, обстрілює нашу енергетичну систему, то атомники застосовують превентивні заходи і розвантажують атомні енергоблоки, потім приходиться їх швидко завантажувати знову, щоб повернути е, баланс в енергосистему. Тому наші українські енергетики вже пройшли такий шлях, що вони зможуть там наступному поколінню передавати шалений досвід і нашим партнерам також. Тому я вірю в те, що ми на Новий рік будемо обов'язково, всі наші домівки будуть зі світлом. Так, є в зоні ризику прифронтові райони, такі як Харків, як інші міста, які там Суми, які близько до лінії фронту, по яким ворог прицільно б'є, і там є зони ризику. Але в цілому українську енергетичну систему вивести із ладу і її цілісність ворогу не вдасться.
Пане Сергію, дякую вам за такий оптимістичний прогноз. Сергій Нагорняк, народний депутат і член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях і тисніть вподобайку.